перше травня, вітаю вас! Відео сьогодні буде виключно про збір огірка. Перше будемо збирати на продаж. Слава Богу, виріс, дочекались. Тому зараз просто пройдемо, зберемо, в кінці відео зважимо та й подивимось взагалі що до чого. Пройшов я лише один ряд теплиці. Ось що зібрали, це тут майже пів відра двадцятилітрового. Ну, скажу, якщо на десять літрів, то відро буде. На цьому ряду не збирав, тому що тут огірок е, трішки менший, понад стінкою він такий. Ну, самі бачите, так? Тому пройшов лише один ряд, ось цей. І зараз перейдемо на іншу сторону, там теж у нас іде два ряди. Понад стінкою огірка, ну він є, але він ще маленький, тому зберемо зараз тут і тут. Потрібно зірвати. Містами є великий огірок. Я вже туди далі у відео зважу один, подивимось. Є там туди далі такі досить непогані огірки вже. Потрібно рвати, тому що стеблові я бачу важко, трішки є зміни, щоб він не тупив у рості, потрібно зірвати. Тому що якщо залишати їх на стеблі, вони більше й не виростуть, але можуть пострадати ось ці наступні. Я вже бачу, що є деякі скиди, тому потрібно зірвати все, що є. Хай він буде перший, не такий сильно й великий, але ж залишати нема куди його. Ось дивіться, який величезний. Є огірок, непогано. І скажу, в цьому році в мене він раніший на тиждень. Ну, я й сіяв його десь на тиждень раніше. Ну, це приблизно, я вам точно і не скажу, це потрібно дивитися відео. Я думаю, відро це буде кілограм, ну, п'ять точно буде, а можливо й більше. Вже далі будемо важити. Ось дивіться, які заховались. Оце на цей огірок вчора Ярик дивився. Ходив так, хотів його зірвати. Та кажу, рви інший.
Отакі. Немаленькі, скажу. А ось дивіться. І, до речі, я їх так і не осліпив, не зірвав перші, бачите? Так воно все й висить. Скоро вже й відро буде. І ці підуть. Оце ці зірвемо. Ну, у четвертій теплиці, скажу, огірки є, тільки там, де буржуйка. Хто бачив, той знає. Там огірки теж можна рвати. А туди на край немає поки що. Уже в кінці сезону обов'язково туди зроблю буржуйку, отаку саму. Труби є, все є, так що не проблема взяти, зробити. Були б огірки такі самі. Бачите, в цій же теплиці я садив раніше, морози пережили, оті великі, топили, і огірок є. А там тепла не вистачало. Дивіться, вже відро повне. Супер. До речі, в кого яка ціна на огірок? За ціну я вам не скажу, я ще нічого не знаю толком. Зараз будемо все це діло виясняти, що до чого. А саме тут посередині теплиці найкращий ґрунт виходить. Дивіться, які ось висять. Одні огірки. І ІЛОНАРА, вона така темно-зелена, колюча, шипована. Супер. Бачите, а якби обірвав перший, їх би не було б. Ось заховався один. Оце картинка, да? Супер. А он дивіться далі скільки. Це я тут зривав пасинки і так і не дозривав їх.
Оце буде повне горою відро, я вам точно кажу. Мабуть, кіла цілих десять і вийде. Уже повне, потрібно, мабуть, ще по одне йти. Стебло розгрузим. Повне. Це я вам скажу, вже можна і на магазин здавати. Таке відеречко. Ну, воно двадцятилітрове, щоб ви розуміли, бо у нас в хазяйстві по десять літрів відер немає. У нас то по двадцять, то по сорок. <laughs> Таке все. Сюди як заходиш збирати, то десять літр, то досить мале. І що там, пару кущів вирвав, уже тобі відро. Тому тягаємо по двадцять літр. Бо я так кажу відро, відро, а воно ж відра різні. Це моє щасливе відро. Воно вже скотчем обмотане, лопнуте. Оце тут найкраща ділянка в мене. Ярик у школі, тому сьогодні Ярик нічого не знімає. Ярика нема, так що буде дивитися відос на телефоні. Як завжди, він пропускає найкраще. Так, в кінці як дорву, зважим. А потім покажу вже, який огірок буду сьогодні сіяти. Там п'ятсот насінин. Це буде ще у нас одна теплиця під огірок ітиме. Отак. Воно кожен рік у мене. Ті сіємо, ці зриваємо. Якось так співпадає одне з одним. Все йде за планом. Коротше, шурую два ряди зразу. Потім уже передивлюся, можливо, десь і пропустив. Бо якщо не зірвати, будуть отакі ось, дивіться, вже скиди є. Він починає вже жовтіть. Ну, я знаю, що йому робити в такому випадку. Будемо годувати. Корінь по листу. Обов'язково. Зараз підірвемо весь огірок і дамо добрива. <clears throat> Бо він сяде в такому випадку, його не буде. Дивіться, яка гора. Повне двадцятилітрове відро. Ну вони ще є, я буду ще пройдуся, бо я так пролетів бігом з вами. Скільки тут? дев'ять хвилин уже.
Так, ідемо на вихід. Важке, блін. Відро. Зараз зважимо. Ось тут, дивіться, ще один. А він тут не один. Воно, воно, воно висять. Воно, бачу, ще є. Ось такий. Треба ще робити обход один. І ось дивіться. І ось два. Фух, так. І на вихід. Тут будемо важити. Ну, а тепер будемо важити. Як кажуть, зважені та щасливі. Так, відеречко. дванадцять кілограм п'ятсот грам. Ну це ж відро. Скільки його там кілограм, здається. Коротше кажучи, десять кіло, так, грубо кажучи, є. Якщо ще дозбирати, ще там є що. Бо я так пробіг. Ось так, перший огірок, який можна вже продати, десять кілограм. Якби, звісно, був ще цей ряд і понад стінкою той ряд, то було б більше. Ну, якщо заглянути в іншу теплицю, то підвели, звісно, підвела погода, щоб не погода, був би й тут. А так огірок стресонув добре, підмерз, чи той підгнив той корінь. Тут теж такі вже є, дивіться, ось. Але ж не кругом. А там взагалі я все осліпив, то там ще довго буде діло. Потрібна буржуйка. Щоб була буржуйка, були б такі самі огірки, як і в третій теплиці. Тому що тут вже, бачите, можна рвати. Ось тако. Ось такі <laughs> огірки. Так що перше травня з огірком. Ну, скажу, вона по-різному. сімдесят грам, шістдесят грам, є даже і менші. сорок п'ять грам. Ось так. Ну, поки що тримати їх до ста грам сенсу нема, бо слабе стебло. Як буде стебло сильніше, звісно, сто грам. Огірка сто десять грам це нормально. десять-одинадцять штук на кілограм іде, досить непогано. Ну а зараз поки що так. Хоча це не зовсім вигідно, тому що на кілограм іде десь до двадцяти огірків, п'ятнадцять, вісімнадцять, десь так. Така математика. Чудовий огірочок. А запах перший. Якби ви тільки знали, яка краса. Ось такий огірок, такий результат. Звісно, я не всі зірвав, тому що деякі вони ще зовсім маленькі, хай вони підростають, їм вистачить сутки, щоб набрати свою вагу. Ну а зараз ці продамо, наступні підростуть, зірвемо, здамо, продамо теж. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Всім велике дякую, хто сьогодні був зі мною. Надовго не прощаюсь. Ближчим часом, можливо, завтра вийде нове відео. Ну, всім удачі, далі буде.